Візуально, що зал у нас поділено на дві частини. Ми зараз знаходимося в першій частині, де у нас зона коворкінгу, спеціально ось такі столики високі для того, щоб було зручно сидіти молоді, працювати. Постійно у нас працює мобільний інтернет, Starlink, а також світло є завжди. Справа від мене ви побачите телевізор, це гейм-зона для того, щоб молодь себе могла розвантажити.
Це молодіжний простір "КОМА", який запрацював в Кропивницькому на базі Центру дитячої та юнацької творчості. Сюди можуть приходити школярі та студенти, щоб вчитися або відпочивати. Відвідування безкоштовне.
У нас є мрія у нашого активу і у мене особисто зібрати невелику бібліотеку української літератури сучасної. Це збірка настільних ігор.
Каже, цільова аудиторія проекту – підлітки від 14 до 19 років та їхні наставники до 25 років.
Дуже не вистачало такого місця, там, де молодь могла спокійно прийти, покомунікувати між собою.
Сюди приходжу, щоб відволіктися від всієї, так сказати, від всього шуму людей. Тут побути з собою, пограти в ігри або там з друзями прийти, пограти в ігри, відпочити від всього, ну, всіх турбот, які є вдома.
У центрі облаштували сцену для виступів.
Ми закупили спеціальне світло для концертів, щоб було робити квартирники в першу чергу, стендапи. Ось сама зала нами спроектована так, що диванчики можна спокійно винести і залишається місце для тренінгів, конференцій.
Відкрили центр за підтримки дитячого фонду ЮНІСЕФ в рамках програми, яку реалізує громадська організація «Слов'янський культурний центр «Задзеркалля». Такий центр перший в області, сказала координаторка програми Анастасія Волошина.
В Кіровоградській області ми реалізуємо зараз велику програму з підтримки молоді. Це підтримка волонтерських ініціатив, програма «Волонтер Плюс», це програма з розвитку навичок та створення можливостей для молоді у їх громадах.
Тут було зроблено невеличкі ремонти косметичні, тут було зроблено обладнаність, устаткування. Облаштування кожного центру вкладається трохи більше мільйона гривень.
Зі слів Олександра Кашлакова, такі центри у квітні відкриють в Олександрії, Бобринці та Новоукраїнці. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.